Трускавець після дощику. Поки що дощик був теплий. Гарно, правда? Весна. Майже літо. Пройдемо через риночок. Подивимось на калюжі. <laughs> На ринок. На продаж екскурсій. Сьогодні не поспішає ніхто. Торговий центр «Пасаж». Та яка це година? Що починається робота, напевно, десь близько 11. Бачите, як я вгадав. Близько 11 вже потрошки починає все відчинятися. Та нагадаю, хто не в курсі, бо теж так <laughs> колись просили в кожному випуску казати, будь ласка. Хто не в курсі, нагадаю, нафтуся вже 36 гривень коштує за літр. Марія, Софія, Броніслава точно так само. Ну, якщо вам здається, що це задорого, знайте, вона завжди була платна. Іноді була й дорожча. То, що ви за неї не платили, це не означає, що вона не була платна. Вона була платна завжди. А прогуляємося. Напевно, що ліворуч повернемо. Пройдемось так центральною вуличкою. Вулицею Шевченка, бачите, це ми бульваром йдемо. Парк. За документами ця вся територія це досі парк. Повернемо вже на пішохідну частину вулиці Тараса Шевченка. А дійдемо до Міротеля. Така у нас буде сьогодні прогулянка. А як мінімум до Міротеля, там буде видно, куди ми підемо далі. А прямо вулиця Річки. Це найкоротша дорога до залізничного вокзалу. Самокати на вигулі, на самовигулі.
А ти закритий нині магазин?
Цікаво, бачите, Яна закрита.
Ну, все-таки є хтось на прогулянці. Це не може не тішити. Зазвичай буває, тут так йдеш, нікого не зустрів, а так, що зустрічаєш 4-5 людей, це вже приємно, що Трускавець не порожній. Міротель? Казав, що підемо до Міротеля. Вже Міротель видно, можна прогулянку завершувати. А, кур'єр Сільпо їде. Хтось замовив собі доставку. Куб, мабуть, вже працює. Ох, як пацан везе. Брата, напевно. <laughs> Я би теж в дитинстві так ганяв на велосипеді. О, тут вишиванки продають. Раніше не було. Майстерня шоколаду. Фонтан біля Міротеля працює. Віла Анастасія. А, і парковка Міротеля ожила. А, звідти йдуть хмаринки. Буде дощ. А, така погода, що тепер дощі будуть кожен день йти. Давай тут пройдемо, я вам покажу. Ну, для чого ми тут пройдемо? Ми тут пройдемо для того, що я покажу, що тут проходу нема.
От ми йдемо, йдемо, йдемо. Так як раніше йшли, пам'ятаєте? Йдемо, йдемо, йдемо і далі все. Далі тупічок. Ну, не зовсім тупічок. Треба просто повертати і йти. Трошки далі є такий прохід. Новий Суецький канал побудували. Чебуреки. А поки що в чебуреках нікого нема. Та в неділю, хто в неділю чебуреки продає. А я отут тепер прохід аж тут. Зважаючи на те, що тут слизько, а тут слизько об'єктивно, навіть коли дощу нема. Тут поручні турботливо поставили для зручності. Ну і ми виходимо майже там само, де раніше виходили. Це Вілла Крістіна. Починається дощик, до речі, бачите, по калюжах. Прямо на вокзал. Та, тут прямо 50 метрів, навіть менше. Ви вже на залізничному вокзалі. Вулиця Білоса. Тут Вілла Марта. Так, хмаринка підходить, починається дощик.